Кіноспілка вчергове завітала до хабу Української Федерації Банків Продовольства разом з нашими зірковими друзями та волонтерами. Підняли настрій команді та долучилися до збору продуктових наборів. Цього разу спільними зусиллями ми зібрали солодкі різдвяні подарунки для дітей і сформували продуктові набори для найбільш вразливих категорій громадян. До кожного набору увійшли смачні та поживні продукти, які стануть підтримкою для тих, хто потребує допомоги найбільше.
Я дуже радий, що ви мене кличете сюди, що є можливість долучитися до такого важливого процесу, де людям вкладаємо набори продовольчі. Це дуже важливо.
Окрема подяка Дмитру Шкрабатовському, усім волонтерам та всьому колективу Української Федерації Банків Продовольства за вашу працю, людяність і відданість своїй місії.
Хочу від всієї команди Української Федерації Банків Продовольства подякувати вам, що ви приходите до нас, підтримуєте нас.
За це дякуємо вам, що ви таке робите.
Нам це дуже важливо.
Це вже не перший наш спільний візит із зірковими друзями-волонтерами і точно не останній. Попереду ще більше проєктів, ініціатив та добрих справ, які ми реалізуємо разом.